А що, хазяєчки, всі вже посадили озиму цибульку і чесничок? Ну і я теж. Цибульку вже посадила. Як саджати не показую, тому що всі ми знаємо як. У мене високі грядки, поживні грядки. Тут у мене чотири сорти цибульки. Я вибираю завжди дрібнішу цибульку. І посадила я її після огірочків. Оцю грядочку зараз буду готувати під чесничок. Де-не-де проросла малинка, я її пересаджу, а стару зріжу. Сильно скопувати я не скопую. Тут росли перець і баклажани, тому досить е, непогано буде посадити тут чесничок. Ось так я відерця з-під фарби, нічого страшного, розвела Максим. Пів кубика на літру води, тут в мене на дві літри води, два сорти чесничку, це чотирьохзубка, а цей однорядка. Не знаю, що за сорт, також дуже гарні я вибираю на насіння зубочки. Замочую їх на хвилин двадцять-тридцять, якраз поки я підготую грядочку, цього буде досить. Цибульку, коли саджала, також таким чином замочувала, це навіть розчин від неї. І ось це висипаю. Максимом я користуюся вже багато років. І мені здається, що навіть протягом всього сезону цибулькові не так хворіють, не так нападає цибулева муха і інші шкідники. Хоча обробки, звичайно, проводяться. Проводяться і не один раз. Це вже перевірено роками. Ось так покриваю розчином, стоїть. А я поки що іду скопувати грядочку. Грядка, до речі, виходить дуже така повітряна, м'ягка. Листочки з малини і з персика, що поруч ростуть, я не збираю, тому що це також добриво. Рядочки я роблю сантиметрів двадцять один від одного, а чесничок саджаю досить густо, вісім-десять сантиметрів один від одного, тому що грядку я в цьому році сформувала невеличку, бо у нас завжди залишається часник. Ось так. І присипаю просто землею. Потім, коли почнуться сталі морози вдень і вночі, тоді чоловік ще накриває гноєм зверху. Це вже перевірено роками, росте досить добре і гарні урожаї в нас виходять.
Головне навесні, коли починаються сонячні дні, вчасно його зібрати, щоб не попріли в землі цибульки. І на початку літа ми вже починаємо споживати, тому що ми дуже любимо молодий чесничок. Пів грядочки я посадила одного сорту і пів грядочки іншого сорту. Ті зубочки, які залишилися, я завжди саджаю по полуниці.
Дядько голова полудня.
Він ніби відлякує хрущів. І ось так пізній вечір мене вже тут застав, але я вирізала малину всю, повиносила сміття. Чоловік за цей час переорав город на зиму. Ну от, таким був сьогоднішній наш день, а такий захід сонця.